Слава Україні, слава З С У! Сподіваюсь, у вас все в порядку, наскільки це взагалі можливо. Сьогодні поговоримо про Суперкубок Європи, де наш улюблений Реал Мадрид зустрічався з переможцем Ліги Європи франкфуртським Айнтрахтом. Власне, що по передматчевих розкладах? Було зрозуміло, хто в якійсь, в якому складі, з якою схемою вийде у Реала в старті, тому що не було причин думати, що Анчелотті не дасть зіграти в Суперкубку тим людям, які привели команду в цей самий Суперкубок. Тому вихід Вальверде на правому фланзі атаки номінально, але в принципі його повноваження набагато ширші, як ми бачили протягом усього минулого сезону. Він і зміщується в центр, і опускається доволі низько в оборону, допомагає Карвахалю, і пресингує, і все таке. А, тому, в принципі, трійка в центрі поля, так, можна було б уявити там дебют Чуамені або що, але ми всі розуміємо, що коли Крос, Модріч, Каземіро здорові і хочуть грати, а хочуть грати вони завжди, то Анчелотті випускатиме саме їх. Власне, зліва вийшов Менді, не було там ніякого Рюдігера, який з'явився пізніше на взагалі дивній позиції, але про це пізніше. Власне, Реал вийшов таким складом, який можна було очікувати, і нічого екстраординарного Анчелотті традиційно тут не пропонує. У Айнтрахта виникла проблема уже буквально за декілька днів до матчу. Головна зірка, головний плеймейкер команди Філіп Костіч, який грав на доволі дивній позиції. Він щось середнє між латералем, вінгером, але з такою відтягнутою позицією. Через нього йшли всі ці е, стрімкі і небезпечні контратаки Айнтрахта в минулому сезоні. Е, він займався своїм переходом в Ювентус, тому не зіграв в Суперкубку Європи. Скажу відверто, мене такі ситуації трішки дивують. Я розумію, що там є ризик отримати травму, і банально якісь, напевно, ну, відбувалися вже у певному поспіху ці процедури переходу. Можливо, він просто в цей момент вже там проходив медогляд або що, але все одно ти грав е, основну роль в команді, е, ти привів її, ну, зокрема, твої, е, твоя заслуга є в тому, що команда зіграє в Суперкубку Європи, і ти не граєш в Суперкубку Європи проти Реала, бо ти переходиш в іншу команду. Ну, не знаю, для мене це трішки дивно, але менше з тим, у Айнтрахта от випав основний гравець, що, звісно, не додавало оптимізму вболівальникам цієї команди. Там вийшов молодий Кнауф, який так може дати там швидкість, якийсь об'єм роботи, але, звісно, це втрата в якості І доволі значна. Про фанатів Айнтрахта хочу сказати, якщо ви дивились матч, а я сподіваюся, ви дивились матч, мали таку змогу, бо, в принципі, тоді вам цей огляд буде, напевно, не дуже актуальним або що, бо я не буду переказувати весь матч, просто ділюсь своїми думками. Це такий канал про мої думки. Фаната Реала Мадрид. Реала Мадрид. Е, так, значить, про вболівальників хотів сказати. Е, коли почався матч і Реал взяв м'яч під свій контроль, вболівальники освистували Реал Мадрид, вболівальники Айнтрахта. Це було так трошки дивно, бо, ну не знаю, ви тиснути зібралися на Реал Мадрид свистом? Не знаю. Е, тому коли, коли вже був рахунок остаточний, коли вже були останні хвилини матчу і показували вболівальників Реала, то ніби як трішки навіть відчувалася така, е, що отримали своє вболівальники, які свистіли з перших хвилин. Ну, не знаю, це якийсь такий... Це, це був той негатив, який я чомусь не очікував побачити, почути. Хоча, звісно, вболівальники Айнтрахта круті в тому плані, як вони підтримують свою команду, особливо як це сталося в минулому сезоні, коли вони там схемами різними викупили ледве не абонентські квитки у так званих фанатів Барселони і заполонили Камп Ноу на виїзному своєму матчі, і Барселона грала, по суті, таких два виїзних матчі, але ми не про це. Отож, в принципі, все було зрозуміло, як саме розвиватиметься гра. Реал більше контролюватиме м'яч, Айнтрахт буде сподіватися на швидкі контратаки. Звісно, можна було б уявити, що Анчелотті спробує віддати м'яч там Айнтрахту і зіграти у незручний для них футбол, але Реал зараз на тій стадії розвитку, коли він точно може собі дозволити, особливо проти Айнтрахта, грати у свій футбол і змушуватися, змушувати е, суперника відштовхуватися від е, нашої гри, от, а не підлаштовуватися під суперника. Тут якраз, якщо ми вже згадали цей матч проти Барселони, тут важливим є те, що якраз Барселона дуже е, слабко грає, якщо її високо пресингують. В Іспанії проти неї так майже ніхто не ризикує грати, тому вона почувається відносно вільно, виходить там першу третину поля, далі вже там Бускетс і так далі. От, але якщо є активний і не одна людина пресингує, а трішки більше, якщо є активний пресинг, то у Барселони починаються проблеми. У Реала традиційно е, немає з цим проблем завдяки Модрічу, завдяки Кросу, завдяки тому ж Каземіро, завдяки е, передачам центральних захисників. Зараз Тібо Куртуа активно бере участь у білдапі, е, активно пасує. Ну, тобто не було проблем з тим, щоб виходити з-під пресингу Айнтрахта. Тому якраз було небезпечно, що? Не були небезпечні перехідні моменти, тобто якщо ми раптом десь в центрі поля або навіть далі ближче до воріт суперника втрачаємо м'яч, і от на цьому транзішені вони могли ловити Реал Мадрид, і декілька таких моментів у них було в першому таймі. Це було небезпечно, але скажу, що це був той матч і, напевно, все-таки той суперник, коли навіть оці два виходи один на один з Тібо Куртуа, коли е, Боре, а ні, не Боре, не згадаю, хто був вперше, коли був офсайд, а потім Камада е, виходив один на один і не забив е, вихід віч-навіч. Е, не знаю, не було тривоги в цей момент, не, не повітряної, не було е, страху, що от зараз Айнтрахт заб'є, команда посипеться і, і, і все, і ми програємо суперкубок. Якось доволі спокійно це все відчувалося. Відчувалося, що Реал е, входить в сезон, що десь іще е, даються взнаки навантаження передсезонної підготовки, все таке. Вінісіус був не таким різким, як зазвичай. Модріч десь трішки давав е, такий людський відсоток браку, який ми, вочевидь, від Модріча не очікуємо. Е, і тому, власне, е, оці перехідні е, моменти були небезпечними, а також е, спроба Айнтрахта закривати і пресингувати десь на фланзі. В принципі, у них це майже не виходило, і насправді в якийсь момент ще в першому таймі Реал робив такі... Ей, ну, навіть я був дуже не готовий бачити таке у виконанні команди в захисті, тому що в якийсь момент Менді займав позицію Вінісіуса, Вінісіус піднімався ще вище і ближче до центра, Алаба ставав лівим захисником, лівим центральним був Крос, біля нього був там Каземіро, Мілітао був справа, Карвахаль, тобто це був абсолютно такий контрольований хаос, але якраз таки для того, щоб розбивати оці спроби пресингу. І, точніше, навіть не, не першої хвилі пресингу, а от далі, те, що відбувається потім, коли отримає умовний там Карвахаль на фланзі, і до нього починають звужуватися футболісти Айнтрахта. От щоб таки, таких моментів не було, щоб там у нас не затаскали одного футболіста, були такі перестановки, іноді правим центральним опинявся ситуативно Модріч. Це, до речі, наприклад, дуже велика різниця між білдапом, який використовує Анчелотті, і білдапом, який використовував свій час Зідан. Тоді у нас переважно Каземіро ставав таким третім центральним захисником, опускався в лінію до двох і допомагав там розігрувати і все таке. Тут же Каземіро займав трішки вищу позицію. А, ну, тобто, Рух був на висоті. Всі, хто кажуть, що Анчелотті – це лише тренер-мотиватор, який там щось може лише там дружними стосунками з командою вигравати ці матчі, і просто у нього класні футболісти. Ну так у всіх класні футболісти, але, по-перше, зберегти психологічний стан команди, особливо команди, яка вже виграла все, що завгодно і могла б якби вже просто спочивати на лаврах, це не так просто. По-друге, ну це банально неправда, що він там тактично застарілий чи, чи взагалі тактично не гнучкий і не, не здатний до якихось е, експериментів або що. Це все відбувається, чого лише вартують, наприклад, домашні заготовки розіграшів з стартового, е, як, з розіграшу з центра поля, от, що ми бачили декілька разів на передсезонці, ми навіть так забили Ювентусу, але там був офсайд. Але це таке. Я до того, що Анчелотті – це повноцінний е, і, в принципі, незважаючи на вік, сучасний тренер, особливо з тим, що у нього в тренерському штабі його син Давіде Анчелотті, який дуже, насправді, якраз от ближчий до цієї сучасної генерації тренерів, які є з одного боку футбольними гіками, там занурюються в статистику і все таке, ніж якимись мотиваторами, психологами. Але здається, що ця комбінація двох Анчелотті, вона, ну, працює, і ми бачимо результат. А, значить, по персоналіях давайте скажу. А, хто не сподобався, почнімо з цього, щоб уже потім не відволікатися на якийсь мінімальний негатив. Напевно, все-таки досі десь не в найкращій формі е, Менді. От він декілька разів робив те, що він зазвичай робить, десь намагався протащити м'яч, е, десь зберегти його під тиском, прокинути і все таке, але в нього декілька разів це не виходило. Один раз ми навіть отримали дуже небезпечну атаку через це на свої ворота. Е, є таке, і не знаю, можливо, навіть десь по ходу сезону ми будемо бачити по ходу матчу заміну Менді, якщо він отак от буде десь губитися трішки і не входити в, в матч, десь пливти під тиском. Ми будемо бачити оцю заміну, коли Алаба там гратиме, а Рюдігер, наприклад, виходитиме в центр. Хоча, хоча ми бачимо, наприклад, абсолютно сильне, серйозне небажання Анчелотті розривати цю пару центрбеків Мілітао Алаба, і я його, в принципі, можу зрозуміти, навіть незважаючи на певні там позиційні недоліки Алаби в, в захисті, але все-таки їхня синергія, вона працює. І Рюдігер, коли вийшов, Він вийшов, увага, на позицію правого захисника замість Карвахаля, і, можливо, це у когось викликало чимало запитань, але насправді це вже були останні хвилини. Айнтрахт випустив там нападників замість захисників, уже в них пішли. Тобто це була така вже підготовка до навали, і все, що хотів Анчелотті, це просто е, прибрати небезпеку зверху, тому вийшов там не Лукас Васкес, е, не... Не знаю, хто там ще міг, не Начо навіть, а саме величезний Рюдігер для того, щоб трішки мати більше впевненості саме на другому поверсі. Так, про Менді сказав, Модріча згадав. Так, десь здалося теж, що Модріч був трішки не в тих кондиціях, в яких ми звикли бачити Модріча. Тим не менш, величезний обсяг роботи, хороші, хороший рух там без м'яча і тим паче з, з м'ячем. Тобто Модріч, в принципі, був трішки гірший, ніж, ніж ми хочемо бачити постійно Модріча, але тим не менш варто відзначити, що це все одно якісний матч від Луки, просто от, трішки нижчий рівень відносно самого себе. Хто, от, напевно, найбільше мені не сподобався, це Камавінга, який вийшов на заміну. Чомусь він досі продовжує бути якимось таким от хаотичним, десь не завжди приймає правильні рішення. Десь він встигає за рахунок енергії, швидкості і так далі все-таки вирішити епізод на свій, на свою користь, але все-таки вже хочеться більше такої, все-таки він вже другий рік в команді, і хочеться, щоб оця спокійність і така ніби авторитетність на полі, яку ми звикли бачити від Кроса, від Модрича, вона от саме цьому він вчився у них. Але, звісно, хлопець молодий, ще, ще він має це для себе якби прийняти, що це є його слабкістю, і навчитися. Так дивно, що я можу про там двадцятирічних футболістів говорити, що він молодий, бо я якось довго думав, що це я молодий, а вже, а вже ні. Е, не суть. Е, так, і в принципі, там по Чуамені складно сказати, він не так, щоб багато що встиг на полі, по Рюдігеру е, так само. Вінісіус видно, що входить в сезон, що, по-перше, до нього готові, він уже не є е, такою там, ну, не те, що несподіванкою, вже і по минулому сезону до нього готувалися, але тим не менш зараз всі прекрасно знають, як він намагається грати, до цього готуються персонально. Тим не менш, гольова передача на Бензема є, гол від Бензема є, тобто зв'язка працює. Хто ще, хто ще? Ну і з тих, хто не сподобався, в принципі, В принципі, все. Хто дуже сподобався, так це Тоні Крос, і це вже другий матч, який я от хочу виділити від німця, тому що а, а що сталося? А звідки це у нас е, в тридцять з гаком років вімкнулася така пресинг-машина? Антоніо, що ти робиш? Він не, не любить, здається. Ні, це Антоніо Рюдігер не любить, коли на нього Антоніо кажуть. Любить Тоні, але у нас є Тоні Крос. <laughs> Я до того, що Крос і в матчі, в останньому матчі передсезонки з Ювентусом, і в цьому матчі він, ну, здається, він зробив пресинг дій. Я не дивився статистику, але отак от по відчуттях він пресингував, ну, дуже, по-перше, багато, по-друге, багато якісних пресинг дій було. Можливо, статистика це не відображає, але по, по відчуттям, по порівнянню з тим, як Тоні Крос грав зазвичай, да, тобто це людина, яка ну, ніколи не була е, активною в пресингу, він чекав, він міг десь акуратно вступити там в єдиноборство, але це не людина, яка бігла е, назустріч м'ячу, видряпувала його і все таке. Мені дуже подобається ця метаморфоза, тому що з одного боку у нас залишився Тоні Крос, який дає дев'яносто плюс відсотків точних передач і е, класно читає гру, класно керує ритмом гри, але при цьому додалася якась така уже іспанська емоція, якась така енергія. І, в принципі, десь я навіть е, бачив якийсь іспанський матеріал колись про те, що е, йшлося про те, що Тоні Крос стає таким е, трішки іспанцем, скажімо так. От, тому Крос дуже сподобався. Бензема давав те, що ми від нього очікували, опинявся в тих зонах, в яких е, треба була допомога, підігрував, забив гол, міг забивати ще один, віддавав, по суті, гольову передачу на Вінісіуса, коли хтось із захисників Айнтрахта виносив м'яч вже з лінії воріт. Тібо Куртуа супер, ніяких питань, в тих моментах, де мав виручити, виручив. Напевно, до оборони, до центральних оборонців причин доколупатися теж немає. Вони зіграли солідно, цілісно, класно, а особливо е, з такою підтримкою Каземіро. Це найкращий гравець матчу, автор гольової передачі, людина, яка забрала, здається, всі м'ячі, які можна було забрати. Там буквально, може, два епізоди було, коли він не зупинив суперника. Такого Каземіро бачити просто дуже приємно, коли він кидається в цей вивірений до міліметра підкат, виносить, і, і він видно, як він кайфує від того, що він зробив. Що він, ну, тобто це не грубість, це не жорстокість, це саме така от вивірена жорсткість, і коли в нього е, все це виходить, е, і коли в нього е, блищать очі від цього, ти просто навіть страшно уявити, що відчувають суперники на полі, коли там намагаються його десь обіграти. Це ж просто, ну, тікай.
От, тому е, питань по обороні немає. Карвахаль зіграв теж надійно, стабільно, чітко виходив, допомагав виходити з-під пресингу. Ну, тобто все, як ми е, любимо, все, як ми звикли. Е, про кого ще персонально? Е, Родріго вийшов теж доволі традиційно для себе, декілька разів загострив, але, в принципі, йому дали всього п'ятнадцять хвилин, тому там і вже рахунок, здається, на той момент був два нуль. Е, Тому якогось особливого загострення і не вимагалося. Якби рахунок був нуль нуль, ми б бачили б зовсім іншу там активність і від Родріго, скажімо, теж. Е, Що ще хотів сказати? По голах, по голах. Значить, перший гол, десь такий е, флешбек, можливо, е, до матчів з Борусі Менхенгладбах в... А в якому це було <laughs> сезоні Ліги Чемпіонів? В, в минулому? В групі? Чи ні? Неважливо, там, де теж була отака от історія із скидкою Каземіро вже з лінії воріт. Тут зіграла та слабкість Айнтрахта, про яку, в принципі, теж багато говорилося, що вони не, недостатньо щільно грають у своїй, у, у карному майданчику, власне. І тому, ну, якби от, от була у них ця слабкість, ми її використали. І це насправді така... От, от побачите, в цьому сезоні Реал виграватиме матчі, це мій такий міні-прогноз, можливо, е, не так, як в минулому сезоні. Я не кажу, що не буде камбеків там на останніх хвилинах або що, але саме те, як голи будуть забиватися, мені здається, що е, у Реала постійно е, змінюється... Е, навіть від матчу до матчу змінюється, хто бере на себе якусь от таку, навіть не лідерську е, позицію, а о, фін, фінальне вирішення епізоду. Тобто ми ж не бачили в минулому сезоні майже отаких от епізодів, коли на другому поверсі е, один виграє, інший добиває і так далі. Е, були трошки інші ситуації, були просто феноменальні якісь е, е, моменти від Бензема, коли вибір позиції і гра головою теж якби змушувала думати нічого собі, але структурно, да, це навіс і гол, простріл і гол, так як другий забили. А тут вийшло трішки складніше, тобто тут і поборовся Бензема, виграв удвох одразу боротьбу, далі виграє удвох одразу боротьбу Каземіро, і Алаба залишається просто сам перед пустими воротами, що якби куди дивляться захисники, але Реал знав про цю е, слабкість Айнтрахта і скористався. Другий гол – це така, напевно, якраз таки більше класика минулого сезону. Це довга передача, знову ж таки, Менді. Так, Менді, до якого по ходу гри е- виникали питання, він не був аж таким яскравим, попереду взагалі мало що виходило, але тим не менш він віддає довгу передачу на Вінісіуса, Вінісіус тікає, віддає на Бензема, два нуль, гра зроблена. Тобто треба пам'ятати, що в Реалі будь-хто може От просто в секунду ввімкнутися, зробити якусь дію близьку до геніальної і вирішити епізод на користь команди. Тому десь ми і пробачаємо тому ж Менді розконцентрацію, або, наприклад, ми насолоджувалися грою Марсело всі ці роки, при цьому скільки було позиційних провалів, провалів в обороні, але тим не менш через дві атаки Марсело забиває, віддає якусь гольову передачу, і ми якби тішимось з того. Тому, власне, ніяких питань до цієї перемоги немає, ніяких суддівських скандалів немає. Єдине, десь один, напевно, одна ситуація, яку можуть противники Реала якби поставити в провину Майклу Оліверу, це те, що він не дав в одному епізоді Камавінзі жовту картку за доволі грубий фол, але там вісімдесят сьома хвилина була, вже він не дуже хотів взагалі давати жовту картку, дав там одну гравцю Айнтрахта ще пізніше, коли теж була така вже відверта грубість, але Камавінга своє теж заслужив. І це насправді оцей дзвіночок, який дзвонить вже з минулого сезону. Камавінга якось майже в кожному матчі отримував ці от жовті картки, причому дуже часто не потрібні. Це той аспект, над яким йому ще треба працювати і працювати. Е, так, не знаю навіть, що ще хотів сказати. Здається, все. Е, так, <laughs> це моя чергова спроба е, робити цей канал, е, оглядати матчі Реала. Знову ж таки, не можу <laughs> обіцяти, як це буде виходити, але дуже хочу. Е, побачимо, можливо, це буде якийсь інший формат, ніж огляд конкретного матчу. Можливо, це будуть там, коли буде особливо багато матчів е, в один тиждень, можливо, я їх буду об'єднувати в одне відео. Е, не знаю, але головне, що я досі люблю Реал Мадрид, досі хотів би об'єднати людей, які теж люблять Реал Мадрид, в певне YouTube ком'юніті, щоб ми тут з вами могли обговорювати матчі, спілкуватися і все таке. Якщо є бажання, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там не, не буде усього потоку новин там і, і всього такого, там десь будуть трішки мої думки, там анонсуватиму або поститиму відео. Підписуйтесь на цей канал, задонатьте, будь ласка, армії, хто ще сьогодні не донатив, а хто донатив, можете ще трішки задонатити, бо це треба робити постійно, тому що Збройні Сили України – це саме те, що дозволяє нам із вами досі існувати, досі жити і навіть от мати змогу подивитися і обговорити футбол. Дякую вам за перегляд. Напишіть в коментарях, як вам матч, які у вас очікування від сезону взагалі. Підписуйтесь на канал, поставте вподобайку цьому відео і Ала Мадрид!